Не впроваджуйте AI у ваш бізнес. Я зараз говорю серйозно, як людина, яка 15 років в IT і останні 7 років займається впровадженням моделей штучного інтелекту в бізнесі. Я працював ще, коли це називали Data Science, я працював з цими технологіями, коли вони називались нейронні мережі. Зараз їх називають AI, але це, звичайно, не той AI, який ми хотіли б отримати. Я працював з великими компаніями західними, продовжую працювати, і я особисто зараз бачу, які факапи відбуваються на ринку, і тому я ще раз вам кажу, не треба впроваджувати поки що це у ваш бізнес. Чому? Тому що те, що називають AI, і те, як його впроваджують зараз в бізнеси, особливо те, як вам пропонують люди, які не мають достатнього досвіду це робити, це не принесе ніякої користі для вашого бізнесу, а лише ви спалите великі кошти і отримаєте розочарування, можливо, на довгі роки. Замість того, щоб впроваджувати AI неправильно, потрібно робити це правильно. Як робити це правильно? По-перше, те, що ми називаємо зараз AI, це ще недосліджена штука. І дуже багато вже провели досліджень великі консалтингові компанії, які бачили, як великі компанії впроваджують AI в свої бізнеси. Я також бачив на особистому досвіді, що і як впроваджують компанії зараз в свої бізнеси. І я бачив, і консалтингові компанії великі бачили і пишуть статті про те, що зазвичай те, що зараз впроваджують як AI, воно провалюється, тому що це зараз недосліджена тема для бізнесу. Ніхто не знає, як правильно це робити. Але хайп навколо наскільки великий, що у всіх, в принципі, затьмарюється розум, і всі вважають, що знайшли магічну пігулку, яка прямо зараз дозволить вам швидко зростати і прибере всі ваші проблеми у бізнесі. І що роблять зазвичай зараз, і що вам пропонують різні експерти, які продають вам за 500, за 2000 доларів якісь рішення, це перше, що вони пропонують вам автоматизувати відділ продажів. І гарантують вам, що ви можете звільнити відділ продажів чи відділ саппорту, і за допомогою AI ви зможете зекономити кошти і отримати щасливих клієнтів. Цього не буде, тому що сучасний AI – це дуже велика галюцинація. І якщо ви приберете людей з відділу продажів, людей з саппорту, ви отримаєте купу негативу, якщо ви приберете саппорт, або не отримаєте купу лідів, якщо ви приберете людей з відділу продажу. Що може зараз робити те, що ви називаєте AI, те, що зараз на ринку називають AI, а по суті це LLM, воно може трохи саппортити ваших співробітників. І де зараз те, що ми називаємо зараз AI приносить найбільше користі, це там, де воно і може це робити, це генерування тексту. А генерування тексту зараз найбільш ефективне у програмуванні, тому що це найдорожча тема, яку можна спростити, автоматизувати і так далі. І тут зараз те, що ми називаємо AI, досить непогано справляється, і я думаю, що буде ще краще, і тут дійсно, що певна революція нас чекає. Але це не там, де зараз ви хочете робити це для свого бізнесу, а саме продажі, а саме саппорт і так далі. І я б вам порекомендував би зараз про це взагалі не думати і не паритись, забути про цей хайп і так далі. Де зараз найбільш вимірюваний ефект від впровадження AI в бізнес – це великий бізнес, це ті процеси, які і були раніше, коли ми автоматизовуємо якийсь конкретний процес, і це ті самі старі добрі моделі Data Science, нейронні мережі для рекомендаційних систем, для visual контролю якогось, для різних автоматизацій, де ми можемо автоматизувати якусь одну конкретну ланку. І, власне кажучи, я знову повторюю, що не звертайте уваги зараз на хайп, тому що, по суті, вся індустрія консалтингу зараз експериментує за ваші гроші, експериментує і вчиться, як краще впроваджувати те, що зараз називають AI, в бізнеси. Чи хочете ви спалити свої кошти? Я сумніваюся, тому що ви навпаки хочете зекономити і за допомогою AI заробити більше. Але зараз це неможливо, особливо якщо ви в цьому нічого не розумієте. Де я бачу зараз більш-менш уже протестовану ефективність від використання LLM в звичайному бізнесі? Це автоматичне читання і витягування якоїсь корисної інформації з документів. Це вже більш-менш досліджена тема, і досить багато кращих практик вже принесли сюди і розробники, і експериментатори до цього. Але тим не менше, зараз це також індустрія і технології, які дають якість на рівні 80-85% від того, що від 100% якості, тобто на 100% ми, можливо, були б якісно обробляти якісь документи, але зараз системи можуть робити це якісно на 85%. Похибка ще досить, досить значна. Де я бачу ще використання LLM для вашого бізнесу, це, знову ж таки, якась автоматизація коротка, невелика, пов'язана з тим, що Ви можете якісь витягнути сущності з документів, сформувати якісь контракти, договори і так далі. Це, можливо, єдина сфера, де зараз щось в цьому напрямку зроблено більш-менш отриманий якийсь досвід практичний. Тому четвертий раз скажу, не звертайте уваги зараз на хайп, тим більше, що зазвичай ті експерти, які вам пропонують якісь рішення, вони це роблять за невелику плату. За 500, 1000, 2, 5 тисяч доларів нічого путнього з цього вийти не може. Тому що більш-менш нормальні solution и робляться зараз від 50, від 100 тисяч доларів. Вот. І якщо вам взагалі цікава тема про впровадження AI в реальний бізнес від людини, яка реально працює з західними великими компаніями, підписуйтесь на цей канал, і тут буде багато корисного. Я буду розповідати, які найкращі практики зараз і як AI може допомогти особисто вам в вашому бізнесі. Всього найкращого, до зустрічі!